Всіх вітаю, з вами інтернет-магазин МТЗ.Ок. Сьогодні хочу показати вам ось такий комплект штор до трактору Т сто п'ятдесят. Матеріал, з якого виконані у нас штори, це декоративний нубук. Він дуже приємний на ощуп. Вони йдуть у нас в трьох кольорах: це синій, зелений та ось такий бордовий, як можете бачити. Матері... В комплект у нас входить основна передня шторка на лобове скло, її висота шістнадцять сантиметрів на двісті. Далі йдуть у нас бокові шторки на бокові стекла. Йде у нас висота шістдесят на та ширина шістдесят п'ять. І також ось такі уголки на двері, йде висота також шістдесят і ширина сорок. В нашому магазині великий вибір різних шторок на різну техніку. Це у нас іде МТЗ, Ю М З, Т двадцять п'ять, Т сорок, John Deere, Fendt, Claas, Case, на, є на трактори, на комбайни, на погрузчики і також на іншу техніку, таку як МАЗ, ГАЗ. Хто бажає, можете собі придбати. Також в нашому магазині є можливість е, придбати собі штори під замовлення. Е, ось як можете бачити, у нас є палітра кольорів, з якої можна виготовити, замовити точніше собі штори, і також різні оці ламбрекени, як їх називають. Ось по цьому номеру телефону на екрані можете зв'язатись, вам все підскажуть, розкажуть, як правильно замовити, як правильно все виміряти в вашій кабіні, і все буде по кайфу. Хто бажає собі замовити, можете зв'язатись з нами по номеру, закріпленому в описі цього, до цього відео, а також там є посилання на наш інстаграм або на наш сайт. Пишіть, замовляйте, телефонуйте, будемо раді вам допомогти. На все добре, до побачення.